Вночі після відбою, я точний час не пам'ятаю, пам'ятаю вже, що всі уляглися, відбувся просто яскравіша вспиш, точніше, вибух, спочатку звук, потім вспишка, і ми всі, звичайно, повиглядували у вікна, і це був вибух. Потім другий. І все, що ми бачили, це просто вивернуто отак наізнанку, як, знаєте, як ото ромашка, отак вверх. Криша, дах цього бараку, і потім крики, стони, от неймовірні, просто нелюдські крики про допомогу і так далі. Я пам'ятаю, що ми всі почали вибігати з нашого бараку і з сусідніх бараків теж інші військовополонені, просити вертухаїв для того, щоб нам надали змогу, доступ побігти до хлопців, надати їм медичну допомогу. Ну, звісно, що всім було відмовлено і всіх загнали по їхнім баракам і не дозволили виходити і якось допомогти. Ці крики, стони і так далі, реально вони відбувались до самого ранку. Я пам'ятаю, що вже було світло, це було, може, там п'ять-шість ранку точно. Вже всі повставали, вже, ну, в принципі, ніхто і не спав. Ну, я умовно кажучи, що вже був час до підйому, так би мовити, ранкового, шостій ранку чи шостій тридцять, щось таке. І ці крики продовжувались. І ми бачили, як там вдалині бігають ті там вертухаї, там хтось там з колонії і так далі. Ну, це просто було щось, ну, жахливо. І ну, це, ці крики про допомогу і просто крики, знаєте, ну, як потім я вже зрозумів, це були крики людей, які, ну, я скажу це прямо, горіли заживо. Свідчення у всіх хлопців однакові. По-перше, коли вони прийшли на той барак, половина бараку і підлога була залита мастилом, типу, знаєте, як автомобільним мастилом. І потім ми зрозуміли, для чого це, ну, тому що, хто розуміється, мастило неможливо потушити, воно горить. Це спеціально було для того, щоб пожежу неможливо було відразу ліквідувати, щоб хлопці там горіли. По-друге, коли відбулися вибухи, відразу було багато загиблих і поранених, коли люди, наші бійці, стікали кров'ю, перші там години не давали вертухаї вийти пораненим з бараку. Вони там просто вибивали ті двері, вікна, просочувались, намагались вийти, вони не відкривали, вони зачинили вхід в барак і не давали людям вийти.